Повертаємося до головного фрейма, задаємо ще певні координати. Пишемо box len x, тобто розмір по x, розмір по y і розмір по z. І тут ми маємо що? Тут будуть у нас прописані формули. Давайте я переведу все знову ж таки в зрозумілі координати в сантиметрах. Все має бути в сантиметрах. Так, секунду. І тут є. І тепер зверніть увагу, якщо в нас оці три параметри, там де ми будемо заносити сюди фіксовані розміри, вони відображаються ось тут. То оці три, три е, рядка, ми їх ніде не будемо, ну, ми не будемо тут вмикати додаткові пункти для того, щоб десь воно там відображалося в опціях. Нам це не потрібно. Це будуть внутрішні, тут будуть стояти формули, які будуть звертатися до певних ячейочок. І так, що у нас має тут бути? У нас тут має бути наступне. Ми пишемо формулу дорівнює if. If – це якщо. Якщо в координатах, ну, якщо фіксований розмір у нас стоїть нуль, кома, то тоді ми звертаємося е, до розміру самого компонента, тобто len x, ось сюди. Бачите, len x прописалося. В протилежному випадку, якщо не нуль, тоді дорівнює, ми маємо показати ось це значення, яке ми туди вставимо. Закриваємо кавичку, скобочку, Enter. Формула прописалась. І тепер зверніть увагу, зараз у нас нуль, тому що в нас тут також нуль. Якщо я зараз тут поставлю, приміром, п'ятсот міліметрів, то в нас в формулі з'явилося значення, так, box len x тисяча. А, стоп, я неправильно написав. Сорян, сорян, сорян. Якщо, якщо len x, я не, не все повертаю назад, вибачте, двоєшник. Давайте ще раз заново. Якщо ось тут у нас дорівнює нуль, кома, тоді нуль. В протилежному випадку, не так, якщо нуль, то тоді ми звертаємося сюди, а в протилежному випадку беремо інформацію звідси. Закриваємо дужки, Enter. Ось так. Зверніть увагу, тобто, якщо я зараз ставлю нуль, у нас тут має бути десять сантиметрів. Да, вибачте, сто сантиметрів. Тобто, якщо в нас нам не потрібно фіксувати розмір по ширині, то тоді е, формула бере інформацію звідси. Ось звідси.
Тобто реальний розмір самого компоненту. В протилежному випадку, якщо ми сюди щось прописуємо, то воно підтягує саме цю інформацію, яку ми прописали. Ось так формула ця працює. Розвертаємо її, копіюємо. А так як у нас назви всі схожі, формули будуть ідентичні, єдине, що ми тут замість x ставимо y, так як ми координати прописуємо для y, ми відповідно змінюємо на y після len, Enter. І далі кома вставляємо, і тут прописуємо z. Z, len z, і знову ж таки тут z, Enter. І давайте я тут, бо у нас відображає помилку, треба обновити формули нуль нуль нуль. Так, є. І тепер що? Все в нас тепер буде працювати, тільки ми ще маємо присвоїти це все діло ось сюди. А тепер наша, е, получається, що розмір нашого фрейма ще нікуди не підтягується інформація ні звідки. Тобто ми сюди прописуємо формулу дорівнює і беремо інформацію звідси. Enter. Ставимо Enter. Сюди дорівнює, підтягуємо інформацію по, по Y і дорівнює, підтягуємо інформацію по X. По Z, вибачте, є. Так, і якщо ви побачите, у нас вже з'явилися якісь певні зміни. Я ставлю нуль, у нас все повертається назад, тобто ми знаємо, да, якщо у нас тут стоїть нуль, то у нас інформація береться сто на сто на сто сантиметрів. Таким чином воно є. Якщо ми хочемо зафіксувати, приміром, давайте зробимо кубик п'ятсот на п'ятсот і на п'ятсот, Enter. То наш фрейм, тобто наш каркас вже змінився п'ятсот на п'ятсот на п'ятсот. Щоб нам не заважав оцей малесенький кубик всередині, давайте ми його видалимо. Він же нам не потрібен. Ми його ставили для експерименту. От зверніть увагу, тепер у нас по факту сам каркас компонента, він є фіксованим п'ятсот на п'ятсот на п'ятсот. Але габаритні розміри компоненту тисяча на тисяча на тисяча. Тому синім підсвічуються габаритні розміри самого компонента, а візуально той кубик, який ми створили і назвали його каркас, він має розмір фіксований п'ятсот на п'ятсот на п'ятсот. Ось така от ерунда. До речі, якщо ми зараз ось тут всередині зробимо його також п'ятсот на п'ятсот на п'ятсот, п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів і на п'ятдесят сантиметрів, то наш синій ореол, оцей, да, контур, він також підсвічується п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Візуально ми не змінили. Навіть якщо я зараз сюди поставлю тридцять сантиметрів, Менше, ніж, все одно буде підсвічуватися контур уже найбільшої детальки, яка знаходиться всередині компонента. І зараз поки що не, не впливає це ні на що, допоки я не, від, не поставлю, не заберу фіксован, фіксування розміру і не поставлю сюди по нулям. От дивіться, я зараз зменшив розмір компонента, має бути тридцять на тридцять на тридцять, але він чомусь зараз п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, тому що ми такий розмір залили фіксований. Я зараз обнуляю, і наш компонент зменшився до розмірів, які зараз ось тут. Казалось би, да? Поставили нуль, а насправді стало чомусь тридцять на тридцять. Тому звертайте на це увагу. Це таким чином працює. Так, розміри ми можемо тепер задавати. Що я ще пропоную? Я пропоную ще зробити, прив'язати його по координатам, щоб наш е, наступний кубик, а саме каркас. Бачите, каркас у нас поки що має розмір е, головного компонента. Він змінюється по цим координатам за замовчуванням, тому що тут ніде формули не прописані. І дивіться, бачите, він також тридцять, тридцять на тридцять. От якщо зараз я тут поставлю, давайте не тисячу, вибачте, сто на сто і на сто. Тобто, якщо за замовчуванням стоїть, ми об'єднали це все в групу чи в компонент, воно підтягує за замовчуванням ці координати. Len X, len X, len X. Хоча тут ми можемо зараз поставити п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот, не п'ятдесят, а п'ятсот, вдвічі менший, Enter. І зверніть увагу, що наш, наш каркас, він зараз прихований, але він є. Ось він. Наш каркас вдвічі менший. Якщо ми тіло від, відключимо, каркас у нас сховався всередину в тіло, бо його розмір фіксується з цими значеннями. Так? Все. Я думаю, ви це вже підхватили, зрозуміли. Ви можете переглянути це відео декілька разів, і ви потім зрозумієте, про що йдеться. А якщо будете слідкувати надалі за наступним відео, так взагалі все буде чудово. Так, давайте тепер ще будемо фіксувати наші розміри нашого тіла. Каркас ми поки від'єднуємо. А ні, нехай він буде увімкнений, так буде візуально краще видно. Давайте зробимо наш каркас фіксованого розміру тисячу міліметрів. Нехай так і буде. Тепер переходимо до, до боксу. Бокс у нас буде по координатам, в таких, формула буде така ж сама, як і для нашого каркасу, тому ми її просто копіюємо, вставляємо сюди.
Ні, вибачте, не так, неправильно. Все неправильно. Отмена. Охрана отмена. І йдемо далі. Так, наступне, що нам потрібно, нам потрібно поставити відступи від відступи зліва, справа, спереду, ззаду, знизу і зверху, для того, щоб подалі можна було моделювати меблі. Я зараз просто роблю, ви наблюдаєте, а потім ви зрозумієте, для чого ці відступи я зробив. Так, відступи ми називаємо що? Назвемо... О, давайте, знаєте, як ще зробимо? Я для простоти додаю ще один параметр. Fix. Ось так, афікс. І зайдемо сюди. Це у нас буде текстове, текстовий рядочок, який просто буде інформативним і також е, як текст. І назвемо це фіксовані розміри в міліметрах. А не то. Фіксовані розміри в міліметрах. Так, є текст. Окей. Ну, якось не зовсім гарно відображається. Ми звідси видаляємо контрол ікс, вирізаємо, ставимо пробіл, нажимаємо ОК, а пропишемо ось прямо тут. Ось таким чином. І Enter. І ще ми зробимо не третій пункт, а другий, чисто інформативний. Це ми зробили, знаєте, як відділили просто, а, вибачте, і тут все ж таки пробіл. Ось таким чином. Це для візуального о, кращого сприйняття цього, наших опцій, цього меню, яке ми створюємо зараз. Фіксовані розміри в нас будуть тут. А далі ми робимо, так, що ми робимо? Відступи будемо зараз робити. Зробимо ту ж саму інформативну штукенцію. Так і напишемо відступи. Відступи в міліметрах. Текстовий рядочок. Другий пункт. Пробіл. Apply. Є відступи. І тепер ми додаємо наші відступи. Атрибути для відступів. Відступ ліворуч, назвемо його L, праворуч R, знизу down, зверху up. Так, спереду F фасад і позаду bottom B. Є. Кожен цей параметр має бути в сантиметрах. Будемо його вносити вручну. Відступ. Це у нас що було ліворуч? Ліворуч.
Ліворуч через і українську, і в міліметрах. Окей, є. Відступ ліворуч. О, вибачте, це відступ був не ліворуч, а позаду. Так і напишемо позаду. І всі ці ж параметри також робимо те ж саме. Повторюємо нудну, нуд, нудні рухи. Так, down це знизу. Знизу в міліметрах. Міліметри. Окей. Це у нас що? Фасад попереду. Сантиметри. Третій пункт. Міліметри. Спереду. В міліметрах. І так, така у нас нудна робота. Це вносимо якісь. Прописуємо циферки, буковки. Так. Міліметри. Ліворуч, да? Ліворуч. Далі у нас праворуч. Сантиметри. Міліметри. Праворуч. І ще внизу. Знизу у нас треба. Так, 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 так. Знизу. Відступ знизу. Є. Ура. Ліворуч ми, не ми, а я помилився, тому виправляємо. Все, супер. Е, і що ж, давайте тепер зробимо так, щоб наш. Е, ми зараз вже наш каркас не трогаємо, він вже повністю запрограмовано, так, так би мовити, да? А у нас ще є параметри боксу, які не запрограмовані. Тобто бокс у нас має рухатися вліво, вправо, вверх, вниз або вперед-назад за рахунок того, що якщо ми робимо відступ, е, приміром, ліворуч, давайте ми зробимо відступ ліворуч сто міліметрів. Нічого не сталося, бо ми ще нічого не запрограмували. А якби ми запрограмували, а ми це зараз робимо, да? Якщо ми вводимо відступ ліворуч, то наш, наше тіло має порухатися в праву сторону, а це означає дорівнює, відстань е, нашого руху має відповідати відстань ширині цього відступу. Тобто е, gaps L, Enter. І наш, е, наше тіло порухалось вправоруч на десять сантиметрів. А, і я, я все ж таки раджу не звертатися. Ну, коли ми робимо нескладну ієрархію в самих компонентах, то ми дійсно можемо звертатися, от коли е, наш бокс, він є другим після головного, да? Тому ми можемо напряму звертатися таким чином, як я це зробив, дорівнює, і вибираємо тут, куди ми звертаємося, ось сюди, раз. Е, і в нас, як видно, да? Тобто значення ікса бокса А дорівнює значенню е, головного компонента, який називається box-компонент, е, знак оклику gaps L. Тобто бере звідти цю інформацію з того рядочка.
А можна це саме прописати тільки таким чином. Пишемо parent. Тобто ми все одно звертаємось до головного parent, gaps L. І та ж сама інформація. Якраз отаким чином потрібно прописувати формули, коли ми хочемо звернутися до головного компонента, до самої першої оболонки, в яку ми це все об'єднали. А, приміром, наш кубик, який там, чи наша деталька, яка звертається до головного, знаходиться третя чи навіть там четверта знизу, тоді вона перескакує через всі компоненти і звертається відразу до батьківського компоненту через оцю, цей параметр parent. Отаким чином це працює. Тому я, наприклад, звик відразу, відразу звертатися до головного через так, таким чином. Так, це у нас що? По X, по Y у нас буде компонент рухатися вперед-назад. Тобто вперед це у нас фасад, буква F. Так? А е, знизу буква D, down, тобто підніматися вгору по Z. Зараз пише ніби помилка, тому що там потрібно обновити. Так, спереду нуль і знизу нуль. Надо просто, щоб формула оновилася. Так, знизу я перевіряю просто. Знизу, вірно, ставлю нуль, дорівнює нуль. А ну-ка, перевіряємо низ. Ну, чому ти пишеш помилку? Давайте сто поставимо. А, у нас, бачите, я знизу не так, не так підписав. У нас є низ і там, і там. Це у нас е, зверху. Зверху має бути підписано. Є. Я додав цей параметр, а от треба було сюди поставити ось так. Все. Зверніть увагу, знизу наш кубик підпригнув на сто міліметрів, ліворуч від'їхав на сто міліметрів. І ще з фасадної сторони, спереду, він зараз також відсунеться на сто міліметрів. Є. Так, тепер давайте ми порухаємо, зробимо такі формули, які нам дають можливість також враховувати відступи праворуч, позаду і зверху. Щоб змінився наш, наше тіло змінювалося, нам потрібно формули внести вже тепер сюди. Пишемо наступну формулу. Дорівнює. Ширина нашого кубіка, box len x, від ширини відняти два відступи. Відступ ліворуч і відступ праворуч. Відняти. Відкриваємо дужки, вказуємо відступ ліворуч і додаємо ще розмір відступа праворуч. Закриваємо дужку, Enter.
І що? Експериментуємо. Нам відступ праворуч потрібно зробити на сто міліметрів також. Enter. Вуаля. Є. Зліва у нас сто міліметрів і справа сто міліметрів. І розмір нашого кубика, відповідно, вісімдесят сантиметрів, тобто мінус по сто з кожної сторони. Копіюємо цю формулу. А давайте внесемо зміни, я сюди поставлю відразу parent. Parent перед знаком оклику. Замість назви самого е- атрибута компонента. Ось таким чином, контрол А. Переходимо сюди контрол В і замінюємо букву X на Y, а ліворуч на фасад і праворуч на задню сторону bottom. І що у нас позаду буде також сто міліметрів. Да, спрацювало. А тут замінюємо X на Z. Сторону ліворуч замінюємо на, на низ, а праворуч, приміром, замінюємо на верх, на up. Десь у нас щось не спрацювало. Так, дивимося. Так, да, не спрацювало, тому що нам ще треба тут також сто міліметрів додати. Є. І все, наша панелька майже готова. Ну, в принципі, вона вже готова. Кубик у нас змінює розміри відповідно від того, що ми прописуємо тут. І тепер давайте, що ми зробимо? Давайте я тепер все обнуляю. Автоматично кубик прийняв форму е- <clears throat> компонента основного. І так, ми з вами запрограмували бокс, тобто тіло, запрограмували фрейм. І тепер я покажу, для чого це все потрібно було робити, ці маніпуляції. Для того, щоб у нас була наша якась певна панелька Д С П. От ми зараз можемо тут також обнулити. І тепер ми можемо наш кубик масштабувати як нам завгодно, змінювати його розміри. Він не прив'язується, ніяк не фіксується ні з якої сторони. А приміром, якщо ми поставимо ширину вісімнадцять міліметрів, допустимо, зафіксували вісімнадцять міліметрів, як би ми не хотіли змінити товщину, вона буде повертатися на свої вісімнадцять міліметрів. Все решта буде масштабуватися. От я можу висоту, зараз хвилинку, висоту кубіка змінити.
Таким чином змінити детальку. А товщину детальки, тобто ширину в даному випадку, змінити не можу, тому що ми її зафіксували. Зрозуміло, да? Е, так, ну все. Навчилися працювати, зробили боксик, запрограмували. Будь ласка, повторюйте. Це вам буде домашнє завдання. Зробіть собі такий боксик. В наступному відео я розкажу вам, як за допомогою цього бокса ми будемо моделювати меблі, вже параметричні меблі, які можна буде масштабувати. І від того, як ми масштабуємо стіл, шафу, тумбу, наші детальки будуть мати певну товщину, а довжина і ширина буде також змінюватися відповідно від того, навіть незалежно від того, на якій висоті знаходиться та чи інша деталька. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, бо в нас таких глядачів вже багато. Переглядаєте, але не підписуєтеся. А краще підписатися, тому що ви потім будете знати, які нові відео вийшли на моєму каналі. І думаю, це буде вам корисно. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчку. В кого є запитання, будь ласка, пишіть, будьте активними. Можливо, все ж таки є у вас якісь поради, побажання, що можна створити, що можна змоделювати за допомогою новоствореного боксу параметричного. І я попробую створити тоді на, за вашими побажаннями якийсь, якийсь виріб. Будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня і всім до побачення. Перемога скоро. Па-па.